Доброго дня, любі глядачі! Сьогодні ми поговоримо про свято, яке наближається. День пам'яті Святого Валентина був заснований у 496 році папою Геласієм. Колись давно, у середньовічну давнину, в цей день приносили в жертву кіз. Маєте таке уявлення? Але з часом, у 15 сторіччі, все почало змінюватися, і цей день якимось чином почали святкувати закохані. Образ Святого Валентина мав підкреслити кохання між чоловіком і жінкою. На горизонті рожевим сяйвом наближається День Святого Валентина. І як зробити своїй половинці найкраще і здивувати її, знаєте тільки ви. День Святого Валентина для когось це іменини, для когось День закоханих, а для мене це два в одному. Деякі атрибути цього свята є обов'язковими, але є дуже багато варіантів, як їх подати. Дуже доречним подарунком буде криптовалюта. Раджу звернути вашу увагу на GreenCoin. Дівчата люблять фінанси не менше, ніж ми. Пелюстками троянд ви можете прикрасити ліжко чи подарунок, а може й ванну. А Валентинка, було б добре, щоб ви її зробили власними руками. Отримувати подарунок від коханої людини, зроблений власноруч, два рази приємніше. А що конкретно подарувати своїй коханій, знаєте найкраще. Тільки ви. Це може бути і романтичний похід на сеанс прем'єри якогось кіно або просто романтичного фільму. Якщо ж мова йде про святкування вдома, приготуйте щось власними руками, щось смачненьке і здивуйте тим самим вашу половинку. Або ж запросіть на романтичне побачення до якогось закладу. Тільки наперед переконайтеся, чи є там вільні столики, а краще зарезервуйте. І найголовніше, переконайтеся, що є улюблені страви вашої коханої. Ще як варіант, ви могли б влаштувати подорож до якогось романтичного міста, щоб ви там були лише вдвох та насолоджуватися одне одним, або ж до якогось відомого мегаполісу, просто подивитися архітектуру і людей. Але якщо ви любите в зимню пору поніжитися на сонечку, то краще їдьте разом до моря і хорошого вам відпочинку.
Не забудьте підписатися та поставити дзвіночок, щоб не пропустити нічого важливого. До нових зустрічей, мої любі!